Муніципальний кризовий притулок відкрили у Черкасах. Цей простір має стати прихистком для осіб, які постраждали від домашнього насилля. Осередок працюватиме безкоштовно, ще й як денний центр соціально-психологічної допомоги. Про враження людей і кому така ініціатива врятувала життя – наш наступний сюжет.
Як ви себе почуваєте?
Вже краще.
Що було у вас за цей тиждень, що, можливо, викликало якісь негативні емоції?
Марина трохи ніяковіє в присутності преси, тому просить приховати її обличчя і змінити голос. Тривалий час вона перебувала в аб'юзивних стосунках із чоловіком, не мала підтримки в житті від найдорожчої людини – мами, лише образи та звинувачення. Зізнається, що від такого постійного цькування з'явилися страшні думки.
Ну, випивав, завів собі коханку, принижував мене, бив при дитині. Ну, трезвище таке, не таке, ну, вип'є, то ну, в моїй ситуації хотілося накласти на себе руки. Тут до такого ніколи до такого не дойде. Тут тебе підтримають, тут тобі дадуть, покажуть путь, куди ти можеш піти, і що ти станеш людиною нормально, адекватною.
В особливо кризовий момент Марина вирішила звернутися по допомогу до цього центру. Тут отримала і психологічну підтримку, і всі необхідні консультації. Тепер вибудовує життя наново, без токсичного оточення. І це головне завдання фахівців – допомогти людині повірити в себе і підтримати на шляху до змін.
Повернення впевненості, відновлення самооцінки. Дуже часто жінки бояться брати відповідальність за свої рішення, часто сумніваються в своїх діях, тобто під постійним психологічним тиском у них втрачається впевненість в своїх діях, з'являються постійні сумніви в тому, що це вона не така, як потрібно.
Тут у нас знаходиться ресурсна кімната.
Керівниця кризового центру показує, як облаштований притулок для осіб, які постраждали від домашнього насилля. Він займає окремий поверх, де розташовані тринадцять кімнат, кухня та ігрова для дітей. Тут безкоштовно консультують і юрист, і психолог, нададуть і соціальний супровід. І що важливо, потерпілі матимуть можливість тимчасово пожити у цьому безпечному просторі.
Це саме перше і необхідне, що для постраждалої особи – безпечне місце перебування, знаходження. Потім решта всіх необхідних послуг. Денний центр відкритий для всіх мешканців міста Черкаси для надання будь-якої інформаційної послуги, допомоги і психологічної підтримки.
Проект реалізували за сприяння Міністерства соціальної політики України та завдяки міжнародній фінансовій підтримці. Лише минулого року понад пів тисячі людей отримали допомогу спеціалістів цього центру. І щороку кількість звернень щодо домашнього насильства зростає, тому жертви мають знати місця, де вони будуть у безпеці. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.